Прийдіть, поклонімося цареві нашого Богу. прийдіть, поклонімося в Христові, Цареві нашого Богу, прийдіть, поклонімося і до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога. Нашого. Помили мене, Боже, бо потоптав мене чоловік, цілий день, нападаючи гноби в мене, топтали мене вороги мої весь день від початку дня, бо багато тих, що нападають на мене, вони обояться, я ж буду надіятися на Тебе. Перед Богом хвалитиму слова мої. Цілий день я надіявся на Бога, не буду боятися, що зробить мені тіло, цілий день гордували вони словами моїми, всі думки їх проти мене на зло. Вони оселяться побіч і скриються, стежитимуть за стопами моїми, наче б чигали на душу мою, як ніщо ти відкинеш їх, у гніві погубиш народи, Боже, я уповів тобі життя моє, ти поклав сльози мої перед тобою, як і в обітниці твої, повернуть вороги мої назад у день, коли я призову тебе. Ось пізнав я, що ти Бог мій, у Бозі похвалю Слово. У Господі похвалю слово, на Бога я надіявся, не убоюся, що зробить мені чоловік, на мені, Боже обітниці, що їх я сповню для хвали твоєї, бо Ти визволив душу мою від смерти і ноги мої від спотикання, щоб я став угодний перед Богом у світлі тих, що живуть. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на тебе надіялася душа моя. І на тінь крил твоїх буду надіятися, доки не перейде беззаконня, буду кликати до Бога Всевишнього Бога, що доброчини в мені, Він послав із неба і спас мене, а тих, що топтали мене, дав на зневагу, післав Бог милість свою та істину свою, і визволив душу мою зпосеред молодих левів. Я спав стривожений, сини людські, і зуби, їх зброя та стріли, а язик їх меч гострий. Вознесися на небеса Боже, і по всій землі слава Твоя, сіті приготовили вони ногам моїм і похилили душу мою, викопали перед лицем моїм і мої, самі впали до неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і грати, встань, слава моя, встаньте, те і гуслі, я встану рано, буду прославляти тебе, Господи, між людьми, співатиму Тобі між народами. Бо звеличилась до небес милість Твоя, та аж до хмар істина Твоя, Вознесися на небеса Боже, і по всій землі слава Твоя. Коли справді говорите істину, сини людські, то судіть справедливо, бо й у серці чините ви беззаконня на землі, руки ваші сплітають неправду, відвернулися грішники від материного лона, заблудили від утроби матері, говорили неправду. Лютість їх подібна до зміїної, як гадюки глухої, що затуляє вуха свої, що не чує голосу тих, що закликають, навіть заклинателя, якого мудрій навчив заклинати, Бог потрощив зуби їх в устах їх, черенні зуби левів потрощив Господь, зникнуть, як вода текуча, Він натягне лук свій, аж ослабнуть, як віск розтоплений, вони щезнуть. Упав вогонь на них і не бачили сонця, перше ніж можна відчути терня вашої тернини, як живих, як у гніві пожре вас, звеселиться праведний, коли побачить помсту безбожних, руки свої він умиває в крові грішника, і скаже чоловік: коли вже є пожиток праведникові, то є Бог, що судить їх на землі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вирятий мене від ворогів моїх, Боже, і від тих, що повстають на мене, визволь мене, визволь мене від тих, що чинять беззаконня, і від мужів кровожадних спаси мене, бо ось зловили душу мою, напали на мене сильні, ані за беззаконня моє, ані за гріх мій, Господи. Далеко від беззаконня ходив я і за правдою чинив, устань назустріч мені і побач. І ти, Господи, Боже сил, Боже Ізраїля, зверни увагу, щоб оглянути всі народи, щоб Ти не змилувався над усіма, що чинять беззаконня, повернуться вони ввечорі, і зголодніють, як пес, і обступлять місто. Ось будуть вони сміливо говорити устами своїми і меч в устах їх, бо думають вони, хто почує, але ти, Господи, висмієш їх. Погордиш усіма народами, силу мою покладатиму в тобі, бо ти, Боже заступник мій, Бог мій милістю своєю попередить мене, Бог мій покаже мені на ворогах моїх, не вбивай їх, щоб не забули закону Твого, розжени їх силою своєю і пониж їх, заступнику мій, Господи, за гріх уст їх, за слово язика їх, і нехай будуть уловлені в гордості своїй. І за прокльоний неправду стане всюди відомий кінець їх, кінець у гніві і не буде їх, і пізнають, що Бог, Якова володіє кінцями землі, вернуться вони ввечері і зголодніють, як пес, і обступлять місто, вони розійдуться їсти, а як не наситяться, будуть нарікати, а я буду прославляти силу Твою і рано величатиму милість Твою, бо Ти був заступник мій. І пристановище моє у день гноблення мого, ти помічник мій, тобі співати буду, Боже мій, ти заступник мій, Боже мій, милости моя. Боже, ти відкинув нас і розсипав нас, ти розгнівався і помилував нас, Ти потряс землю і розсадив її, з цілищі її, бо вона захиталася, Ти показав народові Твоєму лютість, ти напоїв нас вином жалю. Ти дав тим, що бояться тебе знак, щоб утікали перед лицем лука, щоб визволились улюблені Твої, спаси правицею твоєю та вислухай мене, Бог промовив у святині своїй, я зрадію і розділю Сихему, і долину осель розмірю, мій Галат, і мій Манасія, і Єфрем кріпость голови моєї, Юда, цар мій, моал посудина надії моєї. На ідумею простягну обув'я моє, мені чужинці покорилися, хто відведе мене до міста оборонного, хто запровадить мене до ідумеї, чи ж не ти Боже, що нас відкинув, чи не вийдеш, Боже, з силами нашими, дай нам поміч в утиску, марне спасення людське. З Богом ми покажемо силу, і Він знищить гнобителів наших. Вислухай, Боже, моління моє, зверни увагу на молитву мою. Від кінців землі я взивав до тебе, коли зажурилося серце моє, на скелю ти підніс мене, попровадив мене, бо ти, був надія моя, міцна вежа проти лиця ворожого, оселюся по вік оселі Твоїй, покриюся покровом крил Твоїх, бо Ти, Боже, вислухав молитов моїх, дав насліддя тим, що боїться імени Твого, дні до днів цареві причиниш. Літа до Його дня, роду й роду, Він повік перед Богом перебуватиме, милість і істина Його, хто з них дослідить, так я буду співати імені Твоєму повік віки, щоб сповняти обітниці мої день у день. слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків Амінь. Чи не Богові буде коритися душа моя, бо від нього спасення моє, бо Він Бог мій, Спаситель мій. Заступник мій, не захитаюся більше, довго ви будете налягати на чоловіка, вивалите його всі, як похилену стіну і розхитаний плід, навіть владу мою урадили відкинути, бігали спрагнені, устами своїми благословили вони, а серцем своїм проклинали, але ти Богові покорися, душе моя, бо на нього надія моя, бо Він Бог мій, Спаситель мій, заступник мій. І я не стану вигнанцем у Бозі спасення моєї, слава моя, Бог помочі моєї, і надія моя на Бога, надійтеся на нього, вся громада народна, виливайте перед Ним серця ваші, бо Бог помічник наш, але суєтні сини людські, обманні сини людські, щоб на мірах ошукати вони суєтності своєї, всі разом, не надійтеся на неправду. І до грабіжу не будьте прихильні, якщо тече до вас багатство, не прив'язуйте серця до нього. Один раз сказав Бог, двічі це я чув, що сила належить до Бога і твоя Господи, милість, бо Ти відплатиш кожному за ділами Його. Боже Боже, мій до Тебе від досвіта ялину запрагнула тебе душа моя, як часто прагне тебе тіло моє в землі пустій і непрохідній, і безводній. Так у святині явився я Тобі, щоб бачити силу Твою і славу Твою, бо милість Твоя краща, як життя, уста мої хвалитимуть Тебе, так буду благословляти Тебе за життя Мого. В ім'я Твоє буду підносити руки мої, немов туком і мастю, нехай наповниться душа моя, і уста радісно будуть хвалити ім'я Твоє. Коли згадував я Тебе на постелі моїй, досвіта я роздумував про Тебе. Бо Ти був помічник мій, і під покровом крил Твоїх радуватися буду, приліпилася душа моя до тебе, а правиця Твоя піддержала мене, а вони дарем не шукали душі моєї, в безодні підземнії увійдуть вони, буде їх віддано в руки меча, здобичу лисів будуть, а цар звеселиться в Бозі, прославиться кожний, хто клянеться ним, бо замовкли уста тих. Що неправедне промовляють. Вислухай, Боже, молитву мою, коли помолюся до Тебе, від страху перед ворогом визволь душу мою, Ти захистив мене від замирили подіїв, від множества тих, що чинять неправду. Вони вигострили, як меч язики свої, натягнули лук, слово гірке, щоб потай застрілити неповинного. Вони несподівано будуть стріляти до нього і не побояться. Утвердили собі думку лукаву, змовилися сховати сіті, сказали, хто побачить їх, вишукували беззаконня, Знесилювались, випитуючи, приступить чоловік і серце глибоке, але вознесеться Бог, ранами стріли дитячої, були удари їх, і знемоглися проти нього язики їх, і стривожилися всі, що бачили їх, і кожний чоловік злякався. І оповідали діла Божі, і діла його зрозуміли, звеселиться праведнику Господі, і буде надіятись на нього, і будуть похвалені всі праведні серцем, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю, Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвяй, Тойце, помилуй нас, Господи, Очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші, святий, посвяти, сили, немочі наші, імене мене Твоєго рад. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки віків Амінь. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лука. Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні, страшний ти, Господи, хто стоїть перед праведним гнівом Твоїм, або хто вполагає тебе благи, або хто змящий тебе, прохаючи за людей. На гріші не розкаялися. тільки небесні чини, ангели, а не англі, арханглі, херуви, що робили, на тобі співають. Свят, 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 єси Боже, помилуй нас, Слава Отцю і сину, і святому Духу, Господи, Господи, Тебе, тебе усі створіння мій. бояться і тремтя перед Ликом слави мій. Твоєї, до Тебе припадаємо, мій. ми безсмертний, до, до Тебе мій. молимося, святий, спаси душі наші молитвами, святий Твої і нині пався вчас, і на віки віків. Допомога сумуючих, і полегшав для твори бородиця ввіта, ми для тих, що спокою не мають, тиша для тих, що серед хуртовин. Спаси усе створений людей, єдина заступниця віх. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помили, Господи помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помили, Господи, помили, Господи, помилу. Боже святий, Владико Небесний, Ісусе Христе, Царю, глянь із безмежної висоти Твоєї, і почуй плаче молитви раба Твого, подай мені ріку сліз, щоб обмив я численні гріхи мої, численні вони, як зірки на небі і каплі дощові, більше їх, як піску морського. Горе мені, що помножилися гріхи мої, та знаю, що ти милостивий. І вичікуєш покаяння від грішного, що кається за зло людське, ти прийняв розкаяння розбійника і спас його одним словом, сказав бо Він, пом'яни мене спасе, коли прийдеш у царстві твоїм, мене також пом'яни, хоч нема в мене стільки віри, у моєму житті діла доброго я не вчинив і засудив себе самого. Господи, Ти ж не знехтував слізьми блудниці, що насмілилася принести мира та поляла Його на чесну голову Твою, на яку ангели споглядати не сміють, і, обнявши ноги Твої, вона цілувала їх та волоссям Своїм утирала, Ти ж відпустив її у мирі, так і мою смиренну душу прийми з миром. І осели мене там, де є Авраам, і причисли мене до вибраного Твого стада, щоб побачив я світло лику Твого і прославив ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю, Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Присвяти Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико, прости беззаконня наші. Святий, посвятий, сили, немочі наші, імене Твоє Твоєго Рати. Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй, славу Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Отче наш, що єсина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від Бога, <свят> бо твоє царство і сили і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. О. помилуй, Господи, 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 помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.